Середина зими, третя ночі. Дівчина сідає в таксі вся в сльозах. Водій спершу мовчить, а потім каже: "Знаєте, мені колись одна пасажирка сказала: якщо тобі погано, просто доїдь додому, завтра буде інший день". Вона смутно посміхнулась. "Хочете, розкажу вам історію про те, як я теж колись їхав уночі і думав, що життя закінчилось?" Вона кивнула. І він розповів про втрату роботи, про зраду дружини, про те, як починав з нуля. І як одного разу йому трапилась пасажирка, яка сказала фразу, що врятувала його. Коли машина зупинилася, водій додав: "Ти не знаєш, який день змінить твою долю. Можливо, це завтра?" Вона вийшла з авто вже іншою людиною.